Постійні стреси на роботі, керівники вас не поважають, конфлікти в сім'ї, стосунки втратили стару цікавість, немає нічого спільного з дітьми, не можете знайти порозуміння з друзями, хулігани не дають проходу, не відчуваєте себе в безпеці, ваша самооцінка стукається в дно. Але не хвилюйтесь, вихід є! Дельфінарій, дельфінарій, дельфінарій! Ми відродимо вашу самооцінку. Саме для вас ми відловили найгарніших дельфінів в Японії, привезли за тисячі кілометрів від їхнього природнього місця проживання і запхнули їх в комфортабельний басейн діаметром тридцять метрів. Ми не розуміємо мову дельфінів, але впевнені, що вони щасливі. Ми так любимо дельфінів, що зменшили їх термін життя з тридцяти до п'яти років. Бо життя жорстоке і нічого так довго мучитись. Такий ефект ми досягли завдяки нашій дивовижній морській воді. Тепер ви можете відчути частинку моря за сотні кілометрів від нього. Морська вода не є морською, може викликати такі побічні ефекти, як сліпота, випадіння волосся, сухі шкіри, надмірне потовиділення, ожиріння, психічні розлади, повільний інтернет, невдалий шлюб. Перед походом в дельфінарій проконсультуйтесь з психологом.